Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young.
Доброго раночку, друзі. Ну, нібито все сьогодні показує на те, що буде гарна погода. В крайньому разі без дощу, без вітру. Он як там гарно в горах, подивіться, які гарні хмари над горами. Яка ж це краса. Неймовірно. Байки їздять, гуркотять, життя в місті налагоджується. Бо вчора навіть цілий день така тиша була, <laughs> лише дощ і вітер. Вийшли ми з Алісою трішечки пройтися. Зайдемо на базар, дещо треба докупити. Але що одразу кидається в очі і помітно, це те, що декілька днів, вчора так точно не вивозилося сміття. Всі сміттєві баки заповнені, біля баків багато пакетів зі сміттям. Навіть вранці його, мабуть, не вивозили, тому що зазвичай я там, бувало, виходила в 8 годин ранку в магазин. Ну, якщо у нас там хліб закінчився, там щось, або ще щось по дрібничкам, я виходила, вибігала в магазин, то досить часто я зустрічала сміттєвоза, який о 8, десь приблизно о 8 їздить вулицями та збирає сміття. Зараз уже ось біля 10 години ранку ми йдемо, баки переповнені і видно, нікого не було, сміттєвозів не було. Ось кафе, яке постійно відчинене. Це такий в'єтнамський локальний заклад, він і ввечері, і вранці, і круглодобово, <laughs> мені здається, тут працює. Тут місцеві постійно сидять, все ось так зачинене, тому що була така підготовка до тайфуна. Поки що я не бачу якихось наслідків, ні дерев поломаних, ні гілок, нічого такого. Тобто можна зробити висновок, що більш-менш все обійшлося. Навіть в чаті я зустрічала фотографію, де місцеві готувалися настільки до цього тайфуна, що прив'язували свої байки і піднімали їх догори на якісь Я не знаю, такі етажерки робили, щоб у випадку, якщо буде сильний вітер, їх не знесло, а якщо буде багато води, не затопило. Я вам додам фотографію, якщо не забуду це зробити збоку, щоб ви побачили, як це все відбувається. Ну, ось тут кав'ярня вся відчинена. Ну, тобто хтось, хто більше хвилювався за своє майно, той і <laughs> намагався його уберегти. Ну, ось тут невеличкі наслідки, перевернуло деревце, але це не суттєво. Минулого разу на набережній дуже сильно поперевертав вітер, там також було в горщиках дуже багато рослин. Ну, можливо, і там є якісь наслідки і цього разу, ми просто ще туди не йдемо, тож я не бачу, не знаю, ось тільки щойно вийшли, і це все, що бачу, то те вам і розповідаю. Але власниця наших апартаментів нам в перший же день написала, що до моря не йдіть, там дуже сильний вітер. І в чаті писали, щоб не ходили до моря. Тобто вітер був настільки сильний, що могло, мабуть, вітром знести, бо минулий тайфун, що був, то там прям людей на байках зносив. Такий сильний, потужний він був. Але це всі подробиці, які на даний момент мені відомі. Якщо буду ще щось знати, то з вами обов'язково поділюсь, розповім. Так, ну що ж, мене вже починає це все нервувати. Я тільки зайшла на базар. Неймовірно багато байків. Видно, що люди вчора на базарі не були і поприходили за покупками. А мені треба їхати по цій вулиці з Алісою, з велосипедом і з байки, які їдуть, взагалі не пропускають.
Мені потрібен фарш, то я прийшла до продавчині, у якої завжди беру, в неї гарне м'яско завжди, і вона мені його перекручує одразу на фарш. В неї є велика така промислова м'ясорубка. Трішечки прогулялися, купили все, що було заплановане. Отримали стрес, їдемо додому. Воно то нібито і добре, що багато сьогодні товару так на базарі, є що вибрати. Навіть і гарні ціни на деякі товари. Ну, мабуть, вчора ніхто не торгував, торгівлі не було, позавчора, мабуть, була поганенька, тож вони швиденько розпродають товар. Фрукти, овочі є деякі довго не будуть зберігатися, тож їх потрібно швидше розпродати, бо підуть на смітник. От я гарненький драгонфрут по гарній вигідній ціні придбала. Але дуже багато людей. Всі, мабуть, опорожнили свої холодильники, свої запаси поз'їдали, тож всі запасаються. Ну, ніби і не передбачається більше нічого сьогодні. Я так бачу, вже воно і сонечко намагається виходити. І вже так жарко стає, бо ми вдома сиділи, позамерзали, як цуцики. Сьогодні вранці одягалися, як повставали, тому що у нас на підлозі плитка, і воно одразу відчувається, трішечки похолодало, і одразу відчувається так холодно в ноги, в шкарпетках ходимо в квартирі, бо некомфортно. Так що сонечко вийшло, буде тепло, будемо грітися тепер. Досить такі розповсюджені азійські ласощі, це смажені банани в клярі, в олії. Я такі їсти не буду, але вам просто показую, по 5000 донг вартість їх. Але там вони смажаться в такій кількості олії, ви самі розумієте, наскільки це не корисно, але досить розповсюджене таке в Азії.
Все, погнали додому. Так, я цього разу накупила так ще маленьку капусти, дві такі трішки побільші, одна поменша головка капусти. Це я планую готувати голубці, найкращі листочки для голубців познімаю, попарити, а зрешти просто заквашу. Я взяла 2 кілограма фаршу, один, знову ж таки, на голубці кілограм, і кілограм у мене буде на пельмені. Ананасик взяла, цибулька у мене закінчилася, цибульку зелену взяла і от драгонфрути. На все це я витратила 334 тисячі донг. Ох, сьогодні я трішки напланувала всього, в основному по кухні. Хочу приготувати голубці, але хоча б сьогодні зробити заготовки. Це в першу чергу попарити капусту, тому що це буду робити у великій кастрюлі. І хочу сьогодні ще зварити борщ. А якщо я буду готувати борщ, то це буду робити знову ж таки у великій кастрюлі. Якщо я її займу борщем, то там завтра я з капустою не зможу справитися. Тож потрібно спочатку попарити капусту, зварити борщ, а потім ще в планах ліпити пельмені. А завтра вже, мабуть, буду крутити голубці. Можливо, якісь заготовки по голубцям також зроблю, зварю рис, що підготую все, що встигну сьогодні, щоб звільнити час на завтра, щоб завтра тільки швидше їх покрутити. Так що не знаю, що я сьогодні встигну, так що кухня сьогодні на цілий день. Приступаю. Тому що якісь такі хмарки темні прийшли. Нібито і сонечко пробивається, намагається он там пробиватися, але все рівно видні хмари. Потрібно, щоб висох одяг, тож потрібно щось чисте носити. Борщ я зварила, тому зараз буду насипати, будемо обідати. Уже час обідній і поки що не пішов там дощ. Потрібно спробувати Алісу сьогодні укатати на денний сон на вулиці, тому що вчора вона не спала вдень і вела, відповідно, себе капризно. Борщик, будемо обідати. Ми зараз з Алісою вийшли на вулицю. Я їй Укатала, вона вже спить, денний сон, 3 години дня, і якихось от наслідків руйнувань я не бачу. Можливо, просто вже прибрали якісь гілля, те, що поламали, скоріше за все воно було, але вже такий час, що, мабуть, вже поприбирали. Ми так пройшлись по нашій вулиці, я бачу, що комунальні служби вже почали працювати, сміття поприбирали. Тож і якщо якісь були проблеми типу звалених дерев або гілля, ну, хоча я про дерева, мабуть, і не скажу, мабуть, такого і не було. Якщо якесь гілля було б зломане, то його також вже встигли прибрати. Можливо, ще на набережній є якісь залишки руйнувань, і це можна було б спостерігати, але на набережну я зараз не йду. У мене багато, багато запланованого ще зробити на сьогодні вдома, тож йду робити все, що собі на сьогоднішній день запланувала. Але досить добре, що все обійшлося ось так легко. Ну, я там попереду бачу, якесь гілля лежить у сміттєвому баку. Ну, тобто, щось, звісно, пообламувало, але це було не наскільки критично, більш було страшно, ніж ну, від думки, що насувається тайфун, що якась така от стихія, тому що, ну, це завжди непередбачувано, і ти не знаєш, як воно може в цей раз спрацювати. Добре, що без якихось таких катаклізмів. Ну, можливо, щось і є. Я просто, в мене сьогодні не було часу читати новини, як по іншим містах, по інших, ну, по всьому В'єтнаму, можливо, інші країни якось зачепило, але поки що. Але ось так, відбулися легким переляком і, сподіваюся, більше не буде. А то якось так, ми приїхали у В'єтнам, як не землетрус, то тайфун. Таке наше складне життя.
Ми вийшли на вечірню прогуляночку. Частково я встигла все, що було заплановано. Ну, тобто я планувала готувати пельмені, але я не знала, скільки я їх встигну. От я собі якісь рамки не ставила, тобто скільки встигну, скільки встигну. Єдине, я що тримала в голові, що мені ще треба заквасити капусточку. І я так сподівалася, що я встигну це зробити, але ж ні, я не встигла. Тож або увечері після прогулянки це зроблю, або вже завтра. Але на завтра також є такий чималенький запланований фронт роботи, тож буде над чим працювати. Але завтра я не піду на базар, тож буде більше часу, щоб виконати все, те, що я хотіла. Ми зараз прогулюємося набережною, тут така приємна зона ресторанів, багато акваріумів з рибками. Тож ще вам щось сьогодні цікавеньке покажу. Багато морепродуктів, там і лобстери, і ракушки різні. О, дивіться, які тут здоровенні мушлі. Вони живі. Це все можна готувати. Дивіться, які вони здоровенні. Одне з моїх улюблених місць. Але тут сьогодні немає прям величезної риби. Не бійся. Оце тут здоровенний такий. Привітики. Не видно в порівнянні з рукою, він так стоїть, що його розмір не можу вам показати, але він здоровенний. Ходімо далі. Привітики, красунчики. Це фугу. Оце ось, дивіться, який здоровенний. Здоровенний, здоровенний. Я навіть не знаю, скільки кілограм може бути в такій рибині. Кілограм 15, мабуть. Які гострі шипи в нього на спині. І рот такий здоровий. Да? Красунчик. Бувай. А це ось з оченятами з якими.
А, згадала, я ще планувала сьогодні виділити 10 хвилин позайматися спортом, і не то, щоб я не встигла це зробити, я навіть забула, що я <laughs> мала таке в планах на сьогоднішній день. Отож, переноситься на завтра. На морі сьогодні хвиля чи маленька. Із не дуже хороших новин це те, що Аліса почала кашляти, і щось в неї одне очко підпухло. Мені здається, її могло надути вітром. Побачимо, як буде завтра. Тут на набережній є такі невеличкі сувенірні крамнички, вони зачинені, все повністю зібрано. Ось так готувалися до тайфуна, сьогодні ще не відчинилися. Мені здається, я не бачила жодного разу, щоб вони були зачинені, хоча минулий раз, коли був тайфун, ми сюди не приходили, можливо, вони також зачинялися, але все зібрано, все складено. Всю площу прибрали і ось все сміття згрузили на одну купу. Скільки всього було, пальми поломані, різні банери, сміття. Мабуть, завтра вже прибиратимуть. Ресторан морепродуктів. Жека. Аліса Женю називає Жека. Це при тому, що я сама <laughs> його Жекою дуже рідко називаю. У нас є подруга одна, вона досить часто, ну, Аліса від неї чула і так собі взяла. <laughs> Жека і Інна. Ну, мама, тато вона нас також називає, але дуже часто по іменам, тому що ми цілий день варимося вдома. Отож, один одного по імені називаємо. І вона нас також інколи. Ось така вам невеличка прогуляночка. Ресторанчики різні з морепродуктами, дорогі готелі. В туристичних місцях можна досить часто зустріти байк, обвішаний всім, і тапками, і шляпами, окулярами, різними сувенірами, магнітами, чого тут тільки немає. От як можна на байк нагрузити скільки всього?
Рухаємося вже в сторону дому. Нагулялися. Годинки півтори-дві ми гуляли, тож можна вже йти. Хочу вам ще показати, у мене закінчився ось такий крем для обличчя з SPF 50, PA 4+. Гарно захищав шкіру. Це бренд Einlib. Я його отримувала якось на огляд. І гарно мені прослугував цей крем, але в мене є вже заміна йому. Також корейський засіб, також SPF 50 PA 4+. Це бренд Faxilab. Його я вже пробувала, відчиняла, але лише щоб спробувати, що і як. Тому починаю його тепер використовувати, а ця баночка йде в смітничок. Незважаючи на те, що у нас немає зараз такого прям активного сонечка, але я постійно використовую захист для обличчя SPF максимально високий, який тільки є, щоб на шкірі не отримувати пігментацію. Захист шкіри – це дуже важливо, і не тільки щоб обличчя не загорало, а і щоб не відбувалося фотостаріння, тому що якщо постійно знаходитися під активним сонечком, шкіра швидше починає старіти. Тож я про це також турбуюсь. Ну і закликаю вас, звісно, також використовувати на шкіру обов'язково SPF. А ще головне, його потрібно ввечері гарнесенько змивати. Тож не забувайте робити це. Краще всього використовувати гідрофільну олію або гідрофільний бальзам. Вони найкраще розчиняють SPF, а потім ще додатково вмиватися засобом для вмивання, чи пінкою, чи гелем, чи будь-яким засобом, який ви полюбляєте використовувати. Ну і на сьогодні попрощаємося на цій чудовій ноті. Я вам дуже хочу подякувати за перегляди, за ваші вподобайки. На каналі величезна кількість відео, які цікаво переглядати. Ну, мені здається, що вони є цікавими. Тож переходьте, будь ласка, і на інші ролики. Мені буде дуже приємно, якщо ви і там в коментарях щось мені приємного напишете. Я вам бажаю гарного ранку, дня або вечора, мирного неба. Бувайте і до зустрічі в наступному ролику.